Десь неподалік, за ожиновими чагарями, заховалося маленьке королівство ельфів та фей. І живуть у ньому дуже малесенькі істоти.
Я ельф Бен. А я принцеса Холлі. <laughs> Гайда гратись! Зачекай нас! <laughs>
Маленьке королівство Бена і Холлі. Сьогоднішня пригода починається на галявині.
Велетні на галявині. <laughs> Хто стрибає вище за всіх?
Я, я, я!
А я стрибаю вище. Неправда.
Ти не стрибаєш, ти літаєш.
Стрибати потрібно за допомогою ніг. Ось так.
А я люблю гуляти на галявині.
Я сподіваюся, що нічого не зміниться. Галявина не зміниться. Вона тут завжди була і так завжди буде. Що це за шум?
Велетні наближаються.
Швидше, давайте сховаємося. Та це ж Люсі! Маленька дівчинка, яку ми зустріли на фермі. Вона з татом.
Тут усе так гарно.
Так, тату.
Шкода, що ми змушені все це розкопати.
Розкопати? Навіщо?
Потрібно місце для корів.
Корови? На галявині?
Вони ж здоровецькі.
Корови будуть пастися на галявині.
О!
Нам лише треба розрівняти земляні насипи кротів.
Це не земляний насип, це будиночок Гастона. Гастоне, вони збираються зруйнувати твій будиночок. Не хвилюйся, Гастоне. Ти можеш поселитися зі мною в моєму маленькому замку.
Тут у мене буде корівник.
О, ні! Це ж прямо на моєму маленькому замку. Не хвилюйся, Холлі. Ви з Гастоном можете жити зі мною на великому дереві ельфів.
А ось тут, під деревами, у нас буде гній.
А, так це ж біля дерева ельфів.
А що таке гній?
Це коров'ячі какашки.
Це коров'ячі какашки. О, тоді я, мабуть, не буду селитися на твоєму великому дереві ельфів, але дякую, Бен.
Мабуть, почну будувати паркан.
Пс, Люсі! Люсі! О, привіт, Бен! Привіт, Холлі! Твій тато збирається поселити корів там, де живемо ми. Так, це жахливо. Ти повинна його зупинити. Добре, я скажу йому, що тут живуть ельфи та феї. Ні-ні, великі люди не повинні знати, що ми тут живемо. Я теж велика, але ж я знаю, ти особлива. Що ж нам робити? Запитаємо старого мудрого ельфа. Так, він знатиме, що робити.
Він старий.
Та мудрий. І він ельф.
І він ельф.
Що це?
Чш, нам не можна шуміти. Добре, давайте підемо, скажемо старому мудрому ельфу про корів.
Корови на галявині? Нам треба сказати фермеру, що він не може поселити тут корів. Ні, ми не можемо розмовляти з великими людьми.
Привіт, старий мудрий ельф.
Ага, великі люди.
Рада знову бачити вас.
О, привіт, Люсі.
Я думала, ви говорили, що ми не повинні розмовляти з великими людьми.
Ну, це Люсі не стосується, звичайно. Люсі хороша. Але ми ніколи не повинні розмовляти з дорослими великими людьми. Їм не можна довіряти. Ні, ні, ні. Не хвилюйтеся, я це вирішу.
Ні.
А що ви збираєтесь робити? Я попрошу короля про допомогу. Корови? Так, ваше величносте, фермер збирається поселити своїх корів на галявині.
Прямісінько на будиночку Гастона.
Ну, це ще не так жахливо.
А ще він збирається покласти купу коров'ячого гною прямісінько під великим деревом ельфів.
Та й це не страшно. Ви звикнете до запаху.
А ще він збирається побудувати корівник прямісінько на маленькому замку.
Що? Хто цей фермер? Я з ним розберуся. Який у нього зріст? Він же не вищий за мене.
Це мій татко.
А, велика людина.
А татко її ще більший.
Гаразд. Няньо Сливко, який твій план?
Так, ваша величність, в мене вже є план.
Чудово!
Я перетворю його на жабу.
Ви перетворите мого татка на жабу? Класно!
Це твій план?
Так завжди говорять, якщо хочеш, щоб було по-твоєму, перетвори усіх на жаб.
Це навіть не римується. Це безглуздо.
А от і ні.
Так. І я забороняю.
А що я говорила? Якщо хочеш, щоб було по-твоєму, перетвори усіх на жаб.
О, прекрасно, няня Сливко, план працює. Дій.
Ви праві, ваша величносте.
Про це ви навіть не думаєте. О, а де це няня Сливка?
Паркан вже майже готовий.
Час жаб!
Що?
Проблему вирішено. Жаби не будують парканів.
А мій татко назавжди залишиться жабою.
Незабаром чари розвіються, і він знову стане людиною.
І що, він знову почне будувати паркан?
О, про це я не подумала. О-оу, здається, чари розвіюються.
Швидше, ховайтеся!
Що я робив? А, так, я будував паркан. Де це вони так довго? Скільки часу потрібно, щоб перетворити когось на жабу? Я, мабуть, піду гляну, як там справа у няні Сливки. Добре, іди. Хороший ельф.
Ну що, як успіхи щодо втілення блискучого плану?
Я перетворила фермера на жабу.
А потім він знову став фермером і продовжує будувати паркан.
Не хвилюйтеся, я ще раз перетворю його на жабу. Час жаб настав.
Ні, няню, це безглуздо.
Добре, розумнику. А який же твій план?
Може, мама Люсі зможе його зупинити?
Але ти сказав, що ми не можемо розмовляти з дорослими великими людьми.
Ми не можемо, а Люсі може.
Так, я можу попросити маму зупинити татка. Біжимо.
Але дуже важливо, Люсі, ти не повинна проговоритися про ельфів та фей.
Так, старий мудрий ельфе. Мамо, мамо.
Привіт, Люсі. Я думала, що ти допомагаєш татові.
Так, але...
Але що?
Мамо, татко може поселити корів в іншому місці.
Люсі, що ж тебе так засмучує?
Те, що там живуть мої друзі, ельфи та феї. О, ні, вона проговорилася.
Ельфи та феї. Чудово.
Мамо, це правда.
Я повинна втрутитися.
Це насправді ельфи та феї.
Я знаю, дорогенька.
Знаєш?
Час жаб. О, привіт, няня Сливко. Привіт.
Мамо, ти знаєш ім'я няні Сливки?
Я знаю її з тих часів, коли я була маленькою.
То ти все знаєш про ельфів та фей?
Так, я гралася з ними, коли була дівчинкою. Селлі, я згадала тебе. Як давно це було? Так, з тобою ще був пустотливий принц Фісл. Тепер він король Фісл.
Няньо Сливко, ми ніколи не повинні розмовляти з великими дорослими.
О, привіт, старий мудрий ельфе. Рада бачити знову.
О, привіт, Селлі.
І що, ви знали старого мудрого ельфа, коли він був молодим?
Ні, він вже тоді був старим.
І мудрим.
О, ти ані трохи не змінився.
Дякую.
То тато збирається поселити корів на маленькому королівстві? Так.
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 Ми повинні зупинити його. Поспішаймо! Зупинись, зупинись!
Що?
Ми повинні розмістити корів в іншому місці.
Чому?
Тому що трава тут висока і суха, і,
І земля дуже мулиста.
мабуть, є краще місце для корів.
Ні, це просто ідеальне місце.
В нас нічого не виходить.
Хто це сказав?
Що ж нам робити?
Може, настав час жаб?
Ні, няньо. Що?
Час жаб!
Так ось, потрібно, щоб фермер не знав, що ми тут.
Добре, розумнику, а що пропонуєш ти?
Привіт. Ми за секунду повернемося. А тепер, няньо Сливко, як я й говорив... Хто ви всі такі?
Доброго дня, містере фермер. Ми ельфи та феї. І ми живемо тут, на галявині.
Ельфи та феї?
Живете на цій галявині?
Так.
Так!
Тож, любий, ми не можемо тут поселити корів.
Звичайно, ні. Я не хочу руйнувати чиїсь будиночки.
Ура! І ще одне, тату. Нікому зі своїх друзів ти не повинен говорити про те, що бачив ельфів та фей.
Не хвилюйся, я нікому зі своїх друзів не зможу розповісти про ельфів та фей. Присягаюся.
Дякую, татко.
Хороша новина, ваше величносте, корів на галявині не буде. Гаразд, а яка ж погана новина? Фермер, його дружина і майже всі інші тепер знають про ельфів та фей. Зрозуміло. Сподіваюся, їм відомо не дуже багато.
А тут, подивіться, маленький замок, де живуть феї.
Привіт!
Привіт. Привіт.
Наступним у нашій екскурсії буде таємниче дерево ельфів. Там усі таємниці, що ельфи зберігали роками.
Озвучено компанією Євромедія на замовлення телеканалу Плюс Плюс.